Випробовуйте самих себе. Не хтось хай вас випробовує, ви себе випробовуйте. Випробовувати означає перевірити, чи я християнин, чи я маю особисті стосунки з Богом, і перевірка, оце випробувати самих себе, чи Христос живе в мені. В Галатів 2 розділ, 20 вірш, написані такі слова. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Оце випробувати себе, чи в вірі я, задай собі питання, а Христос живе в мені? Я повторюсь, не випробувати ближнього свого, чи в ньому Христос живе, а чи в мені живе Христос.